Ідея цього проекту виникла ще в дві тисячі одинадцятому році. Е, Тоді був оголошений конкурс, другий конкурс проєктів в програмі Україна, Румунія, Республіка Молдова. Вона тривала замість двадцяти двох місяців трошки більш тридцять сім, але тим, так не менше, тим не менше ми його закінчуємо. Тобто нам буде менше соромно перед тими, хто живе в місті Chernivtsi, і особливо перед тими, хто живе нижче по течії. Тому що проект, який ми завершуємо, е, дасть екологічний ефект як для природи, так і для людей, котрі живуть в басейні ріки Прут.
Це надзвичайно важлива річ не тільки для екології, скажімо так, нашого, нашого прута чи там тих міст, містечок, які розташовані нижче по течії, але це і е, основне зобов'язання нашого Chernivtsi водоканалу, який займається водовідведенням з міста по очистці стоків. Але в будь-якому випадку це той об'єкт, який ми мали будувати, і ми будували його повністю не за кошти громади, ми отримали суттєве співфінансування.